Вітаю вас, мої любі друзі! Запрошую вас в країну цікавих запитань. Вікторина «Моя країна Україна». Перше запитання. Як називається наша рідна країна? Вірно, Україна. Друге запитання нашої вікторини. Яке місто є столицею України? Вірно, це місто Київ. Наступне запитання. Яка рослина є символом України? Клен, липа, калина або береза? Молодці, це калина. Як кажуть, без калини немає України. Наступне запитання нашої вікторини. Який птах є символом України? Правильна відповідь – лелека. Як називають яйце, розмальоване візерунками? Так, писанка. Наступне запитання. Як називають символ, який українським дівчатам одягають на голову? Вірно, вінок. Яка найбільша річка України? Правильна відповідь – Дніпро. Назви державні символи України, які ти бачиш на цьому малюнку. Це герб та прапор. А прапор якого кольору? Вірно, синьо-жовтий. Наступне запитання нашої вікторини. З чим українці зустрічають гостей? Так, з хлібом та сіллю. Останнє запитання нашої вікторини. Як звуть цього чудового песика? Так, ну звісно, це пес Патрон, улюбленець і дітей, і дорослих. Він допомагає саперам знешкоджувати міни. Ви, дітки, молодці! Я сподіваюсь, ви відповідали правильно на всі запитання нашої вікторини. Ну а нам час прощатися. До нових зустрічей!